Що вам легше вимовити: Параліпоменон чи Хроніки? Друзі, всім привіт! Це 66 цікавих фактів про Біблію, і на черзі у нас 13-та книга Біблії, яка називається Перша книга Хронік. Традиційно вважається, що автором цієї книги був Ездра, хоча точних даних про це немає. У Ездри, до речі, є своя власна книга в Біблії. У єврейському каноні перша та друга книга Хронік були єдиним цілим і називалися просто Дивре Гаямім або Діла днів. Перші 9 розділів цієї книги містять довгі списки родоводів, навіть починаючи від першої людини Адама і аж до царя Давида. І це важливо, бо це показує спадкоємність Божих обітниць. Якщо ви будете читати цю книгу, у вас здасться враження, що це вже десь було.
Це ж було вже.
І це не дивно, адже багато подій першої книги Хронік вже описані у першій та другій книзі Самуїловій. Але тут вони подані з іншого ракурсу, не як політична, а як духовна історія Ізраїлю. Також книга Хронік підтверджує Божу обітницю, що Месія прийде саме з роду Давида. Ця книга показує, що Бог керує усією історією, а також виконує кожну із своїх обітниць. Підписуйся, а також напиши свої думки з приводу першої книги Хронік у коментарі.